Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це 5 друзів тварин: цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келлі, які є унікальними. Малята, пригадайте та скажіть, які заняття викликають у вас труднощі, а які виходять добре. Чи можете ви назвати ці заняття вашими улюбленими? Чому нам подобається робити те, що в нас добре виходить? Чи можуть заняття, які погано виходять, бути улюбленими? Діти, я пропоную вам пригадати історію Габі та змагання та з'ясувати, які емоції Габі відчувала перед початком змагань і наприкінці, коли їй вже все вдалося закинути баскетбольний м'яч у кошик.
Друзі запропонували Габі долучатися до гри, проте Габі не любить змагатися. Під час змагань вона стає невпевненою та знервованою. Семі та Регі вдалося влучити в кошик з першої спроби, а я ніколи раніше не грала в баскетбол. Що, якщо я не влучу в кошик і вони будуть сміятися з мене? Подумала Габі. Незважаючи на хвилювання, Габі вирішила спробувати. О, ні, м'яч навіть не наблизився до кошика, розчаровано промовила Габі. Побачивши розчарування Габі, Регі кинув їй м'яч для другої спроби. Давай, спробуй ще раз, підбадьорив її Регі. Габі зробила ще декілька спроб. Та зрештою втратила надію на успіх. Регі подумав, це несправедливо. Звісно, що маленькій Габі важко кидати такий великий м'яч. Аж ось у Регі виникла ідея, як підбадьорити Габі. І він підійшов до неї. А Семі, ніби прочитавши думки Регі, теж підійшов та став біля них. Габі, ти добре стрибаєш, зберися із силами та уяви, що ми твої сходи, підбадьорив її Регі. Габі нерішуче переминалася з лапки на лапку, готуючись до стрибка спочатку на спину Регі, а потім на спину Семі. Аж ось трапилося щось несподіване. О, ні, Габі, з тобою все гаразд. Взагалі-то м'яч лише мав опинитися в кошику, сказали друзі. У будь-якому випадку я влучила в кошик, казала Габі, сміючись, і нарешті друзі також наважилися засміятися.
Малята, Найчастіше нам подобається займатися тим, що у нас добре виходить. І навпаки, ми уникаємо роботи, яка викликає у нас труднощі. Потрібно зрозуміти, як можна отримувати задоволення навіть від таких занять. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось, як важливо уміти отримувати та передавати інформацію.